Друзі, всіх вітаю! Це район Перемички. У нас є дуже гарні тауни до продажу. Чудова локація цих таунхаусів та якісне будівництво не залишить вас точно байдужим. Загальна площа кожного тауна 110 метрів квадратних, аж 2 сотки землі до кожного тауна. Є вже автоматичні ворота. Матеріал будівництва кирпіч, сота марка. Є підготовка, зроблена рама для сходів на другий поверх. Стеля у нас утеплена 250 мм мінеральна вата. Є велике місце під гардеробну, сходи на другий поверх, санвузол на першому поверсі. Простора кухня-вітальня, яку ви так всі любите, має загальну площу 30 метрів квадратних. Позаду мене є встановлений двохконтурний автономний газовий котел «Хайтерм». А з кухні-вітальні ми виходимо на задній двір та терасу. А з батьківської спальні ми виходимо на великий-великий балкон. Зверніть увагу на вхідну групу позаду мене, це дає додаткове світло та відчуття простору. На другому поверсі у нас коридор, прямо у нас санвузол, зліва у нас батьківська кімната з виходом на балкон. І друга кімната, чудова локація, якість будівництва, адекватна ціна. По комунікаціях. Газ, є встановлений автономний газовий котел, централізована вода, в кожного свій септик, а також 7 кВт світла. Вільні тауни показую: перший від дороги, другий, третій та четвертий, п'ятий проданий. А ціна кожного таунхаусу 82 тисячі доларів без комісії для вас. Тож, якщо вас зацікавив цей об'єкт, дзвоніть, продам.